Збираєтесь подавати на податки, імміграцію, бізнес у Канаді, але перекладів документів знову не вистачає, я точно знаю, хто вас виручить. Серйозно, кожного тижня до мене пишуть клієнти та мають питання. Мені потрібно терміново перекласти документів, бо неправильний переклад – це витрати на нерви. Або наступний клієнт каже, мій перекладач не знає вимог IRCC та податкової Канади. Це зайвий час, гроші та нерви. Тому я співпрацюю з Intertranslate, командою професійних перекладачів, які роблять офіційні переклади документів, переклади для IRCC, навчання та роботи, бізнес-документи, договори, медичні, фінансові та технічні переклади документів, термінові переклади навіть у день замовлення. Перевірено мною та моїми клієнтами, які, до речі, вже отримали піар. І усі дозапити IRCC перекладалися саме з компанією Intertranslate. І найкраще, за моїм промокодом Shevchenko Tax для вас буде спеціальна пропозиція на переклади або перевага у термінах обробки вашого запиту. А ця пропозиція залежить від вашого запиту, чи це консультація, чи це переклад, чи це витребування документів з інших держав. Якщо вам потрібен переклад без правок і повернення документів, переходьте за лінком у сторіс і не гайте час. Працюємо тільки з професіоналами і для яких цінно час, якість та спокій своїх клієнтів.